Ілля, вогняна гра сьогодні, передача ця на Стефанса в четвертій чверті, твої вирішальні кидки, це просто неймовірно. А, скажи, будь ласка, як себе зараз відчуваєш? І, до речі, тренер на прес-конференції теж відзначив, сказав, he is a winner. Ти щасливий, що вийшли до чвертьфіналу Єврокубка?
Звичайно, це дуже, дуже важлива перемога для нашого клубу, для України в цілому. Прометей у топ вісім команд другого по рівню європейського клубного чемпіонату. Всі дуже щасливі. Ми нарешті, не нарешті, а ми знаходимо, знаходимо, як грати в такому складі. Ми сьогодні Ді Джей Стефенс зіграв з дуже, з дуже поганою ногою. Він вчора навіть не тренувався, тому що сьогодні зіграв на протизапальних, тому це дуже добре, що ми пройшли до наступного раунду, тому що я розраховую, що ще хтось, Кайлеб, можливо, повернеться у наступній грі, і ми будемо ставати сильніші, сильнішими. Пройшли цей етап, коли не мали гравців зовсім. Іван Ткаченко також має проблеми, але Клавел не тренувався з останньої, не тренувався з фінальної гри проти ВЕФ Риги, йому дали відпочинок, тому що в нього теж є проблеми, але ще раз скажу, що це дуже важливо для нас, що ми перемогли. Вітаю, звичайно, всіх людей, які підтримують нас, які дивляться наші ігри онлайн. Також сьогодні було дуже багато українських фанатів на трибунах. Це не може не гнати нас вперед, коли ми бачимо українських людей на трибунах, ми знаємо, чому вони тут, не просто прийшли подивитися баскетбол. І як Ронан Гінзбург вже казав в одному з інтерв'ю, що коли українці дивляться на тебе, ти не можеш не віддавати сто відсотків. Тому сьогодні, сьогодні зіграли дуже важливу гру. Ми дуже щасливі, що виграли, і будемо намагатися рухатися далі, ніхто не зупиняється.